І на завершення нашого ефіру поспілкуємося з захисником, який на початку повномасштабного вторгнення пішов захищати нас від навали ворога на прямому зв'язку з Нідерландів. 22-річний Андрій Сірамаха, який проявив свою мужність під час захисту України. Про що ми з ним і поспілкуємося? Слава Україні, пане Андрію героям, слава дуже радий Рай. сьогодні так розмовляти з вами. Для мене дуже велика честь бути запрошеним. На вашу програму, дякуємо нам також. Це дуже приємно. А, на початку хотілося б взагалі, щоб ви розповіли свою історію з чого вона почалася під час повномасштабного вторгнення. А, під час повномасштабного вторгнення, 23 лютого я якраз повернув повернувся тільки в своє місто в Білу Царку, з наукової конференції з публічного управлінням та адміністрування. Це моя спеціальність перша на якій я навчався, і 24 лютого я я тоді не спав кілька, е, кілька днів нормально. То потяги, то конференція, то знову потяг. І потім, коли вже повернувся, то е, думаю, зараз ляжу посплю так. класно І десь четверта-п'ята ранку, ми всі прокинулись від е, вічного вибуху. Наше місто прилетіла ракета і так далі. А потім е, я не сказав е, я. Батькам сказав, що я поїду в друга, заберу документи, і в той час поїхав до військомату і став добровольцем. До нашого білоцерківського військомату? Ви встали у ту величезну чергу і разом з усіма були там? Так знаємо, що ви отримали поранення на початку повномасштабного вторгнення. Як це трапилося взагалі? Які були ваші перші думки після нього? взагалі така історія. За декілька днів до мого поранення до мене підходить медична сестра і говорить, що потрібно провести заняття польової медицини. І потім, коли я отримав поранення, я втратив свідомість, а потім в якийсь момент відчуваю, що мені з готово бандажу і Я думаю, так, точно. Отже, ми на заняття польової медицини. Якщо ми на заняття польової медицини, потрібно дати хлопцям якомога найкращий досвід. Просто використати всі свої акторські навики, які у мене тільки є, щоб все це продемонструвати. І я починаю кричати: А, де моя рука, де нога, я кров'ю стікаю! Дайте автомат, зараз всіх перестріляю. і так далі. А ну а хлопці в свою чергу також говорять, що. Андрюха, все буде добре, ми тебе витягнемо, все буде гаразд. Буде і потім е, в якийсь момент я думаю: а це класно грає, це класно ворозь ходять. І потім в якийсь е, момент е, також, е, наш снайпер е, також підходить і говорить, Андрюх, якщо ти виживеш, то це все життя твоє показується. І якось ця фраза почала мене отверстити. Я почав а, трохи розуміти, що відбувається. Я говорю, хлопці, все буде добре, все буде в порядку. Потім а, я потрапив в центральний військовий гостей в суденне відділення. А, там мені одразу попали праву руку, проперували. Ну, я три дні в помі пролежав, а потім а, приходжу в себе якраз. І а, та, правої руки немає, ліва на місці, ноги обидві ще на місці. І далі а, далі думаю, так. Ну що, стану кіборгом може? <сі> Залишається лише цей варіант. Я спочатку спробував поворушити кожен м'яз, відчув, що ноги вони були паралізовані. І, ну, і кожен м'яз десь а, по тисячі разів розпробував. Ваші рідні та близькі, вони взагалі одразу ви їм повідомили про своє поранення? Як вони про це дізналися? Уже вони дізналися вже трохи згодом. Вже е позвонили. Звичайно, я не хотів, щоб е мої рідні брати, сестри і батьки приїжджали. Але так, тому ну тому що я все ще був в такому стані, тому я казав, що ні нікого не. Потрібно є в порядок. Але мій менший брат, у мене є мій менший брат, його звати Яків. Він взагалі я з ним ще коли мені було 10 років, він народився. І я з ним завжди проводив дуже велику частину часу. І він перший перший час він терпів, все, а потім в я не можу без брати. Я поїду до брата, буду біля нього. Приїжджає, приїжджає військовоцентральний військовий, військовий госпіталь, говоря поли до начальника відділення і говоря: товариш командир, я хочу бі бути біля мого брата. Дозвольте мені бути біля мого брата. Візьміть мене до себе в бригаду. Да, і так далі. І а, начальник відділення говори: ну добре. Дозволив йому бути у відділенні, поселив його і будеш моїм помічником, ад'ютантом, да? І він кожен ранок прокидався, проходив також обід разом із лікарями і допомагав постійно патрулі на патрулі. Виходив там в госпіталі. Є декілька патрулів. Він підбігає на один, на другий, на третій, запите. Ну як у вас без перехвот і так далі? да. У вас дуже класна родина міцна. От це був час вашої також реабілітації. Вона, наскільки я розумію, наразі продовжується. Але під час неї ви обрали також інший фронт, волонтерський. Як взагалі зародилась така ідея, з чого вона почалась і як наразі ви її розвиваєте? Спочатку, коли я отримав поранення, я розумів, що Ну, я спочатку очікував, що я швидко стану на ноги, що я отримаю протези та й назад до своїх друзів, до своїх побратимів. Але, але з часом я зрозумів, що це трохи важча місія, ніж я очікував. Тому перші пару пару місяців я реабілітувався, а потім мене відправили на реабілітацію в Нідерланди. Щоб не витрачати часу, я спочатку. Спочатку я подав свої документи на, до речі, це фото. Це коли я отримав сертифікат, про… я завершив курси льотчика. А саме я був на симуляторі, симуляторі найбільшого літака в 730 Ви ж наразі перебуваєте в Нідерландах. Взагалі, як ваш там час і чим ви там займаєтеся? Що ви робите? Як взагалі вас там зустрічають і люди? Так. Щоб не, щоб не витрачати дарма часу, я одразу подав свої документи в університети. Зараз я навчаюся на двох спеціальностях в Україні. Перше це публічне управління та адміністрування. І друге це міжнародні відносини. У нас в Київському університету імені Шевченка в інституті міжнародних відносин. Тому ось так це перше. А і також, я думаю, якщо я тут, я повинен бути також вносити якийсь і світ якщо я вже знаходжусь тут. Тому я почав свою громадську діяльність в Нідерландах. Я виступаю перед європейцями. Розповідаю їм про те, що відбувається в Україні, про те, що війна все ще триває, що нам потрібна підтримка для захисту демократії, і також долучаю їх до цієї підтримки, як матеріально, так і, так і дипломатично. Також я взагалі вважаю, що цей час, що, в який ми зараз живемо, це дуже історичний час, переломний для нашої нації. Я це розумів навіть до початку повномасштабної війни, і я розумію зараз. Дуже важливо сформувати саме правильне думку і бачення наступного покоління, саме дітей, які зараз, е зараз навчаються в школах, в університетах. Якщо у них сформується правильне бачення, воно буде також е ментальності людей і через 20, 30, 50, 100 і 200 років. Тому саме саме тому я відвідав майже всі школи українські школи в Нідерландах, також е недалеко в Бельгії, у Франції, в Німеччині, навіть у Данії. Я часто виступаю перед ми розповідаємо про те, що відбувається, що це все заради них. Що ми маємо дуже велику надію на них, як на наступне покоління, що вони стануть гарними гідними і гарними членами нашого суспільства, що вони стануть саме поштовхом для змін, і це ці всі жертви вони будуть не даремні. Бачу, що ви там час дарем не втрачаєте, молодець. І скажіть, будь ласка, взагалі, от чи ви проходите там реабілітацію? Як саме вона проходить, можливо, якісь там фізіотерапії чи ще щось? Чим відрізняється в Україні та за кордоном, до прикладу, в Нідерландах? Так, проходимо фізіотерапію протезування готуємо того, щоб я маю зробити протез для правої руки. Так. Ну, По суті, фізіотерапія, вона. І в нас, і в Нідерландах, вона по суті ну, майже так само. Але у нас, у нас ще використовують деякі більш експериментальні, нетрадиційні методи реабілітації, наприклад, як бігловколювання, електротерапія, мікрополяризація і так далі. Ну, мені здається, воно все-таки приносило також користь. А тут виключно те, що, що девенірного науку і на 100%. Тому навіть масажі вони практикують лише виключних момент. Вони не входить до традиційної медицини. Враховуючи вашу діяльність, я розумію, що ви спілкуєтеся з деякими військовими, які наразі захищають наші кордони України. Чим вони з вами діляться? Про що розповідають взагалі? Чи можете з нами поділитися розказати? Часто, часто це бувають і і Радісні, ну, намагаємось кожну, кожну новину якось е сприйняти більш е оптимістично, або хоча б нейтрально перевести, якщо це можливо mm -hmm. да. Буває, це погані новини, наприклад, як ось е з наших друзів. Або буває також ще якісь. Ну, в основному намагаємося жартувати підтримувати одного один одного. Хотілося б вас запитати, які взагалі плани будуєте на найближче майбутнє? Чи вони пов'язані з волонтерством, з благодійним фондом, чи вони пов'язані з чимось іншим? Планів взагалі дуже багато. Я е, відкрив також благодійну організацію під назвою «Фонд і є Головна фобічна ідея цієї організації це об'єднати одному місці ідеї, е, е, людей, які. Креативних, талановитих, небайдужих, ідеалістичних людей, разом з якими можна рухатися так. Е, я взагалі бачу дуже великий потенціал в організації, це, наприклад, по освітніх проєктах, екологічних проєктах, реабілітаційних і проєктах по розвитку регіональних громад. Наприклад, на рахунок освітніх проєктів, це неформальна освіта, і також благодійні курси. На рахунок реабілітації це надання військовим, також е, як Реальній реабілітації, так, є допомога із працевлаштуванням. Це і перекваліфікація, і допомога також з пошуком роботи. Це те, чим, чим куди я хочу направити роботу фонду в мене. Також також у мене дуже великі і амбітні цілі були і до, до повномасштабного вторгнення. Я хочу залишити свій слід в історії як людина, яка зробила дуже вагомий внесок в розвиток України і розвиток світу. І один із етапів цієї цілі це стати гідним лідером нашої нації. Тому кожен ранок, коли я прокидаюсь, я починаю думати що, в такому ключі, чого мені ще вистачає, якби мені довелося бути, наприклад, президентом вже сьогодні. Тобто ви плануєте на майбутнє балотуватися в президенти України. Я правильно розумію? Ну, це як орієнтир. Я можу зробити також внесок не обов'язково на посту президента. Але як орієнтир, я думаю, кожен ранок, що мені не вистачає, якби мені довелося обіймати саме цю посаду. Тому яких знань, якого досвіду, яких знайомств, яких ресурсів, яких людей я ще не знаю, що мені потрібно для цього зробити, і я починаю. Жити в такому ритмі кожен день, як день перед іспитом. Коли ось завтра іспит, ти маєш вже бути до нього готовий. А чого чому ти цього не знаєш? Цього, і цього і цього і цього, Починається дуже швидко на Ось так е, само відбувається. Я також розумію, щоб змінити. Е, ну якщо я хочу стати, я хочу стати не просто лідером нації, я хочу змінити нашу країну на краще. Тому перше це зрозуміти найбільш актуальніші проблеми в нашій системі і змінити її на правиль правильне правильний Ось якраз про це хотілося поговорити в ці дні. Ми відзначаємо такі одні з найважливіших свят для України: це День прапора та День Незалежності. Ви нещодавно були в Україні. От на вашу думку, як ви вважаєте, чи стали українці відповідальніше та з повагою ставитися до того, що ми наразі маємо? Однозначно, я скажу, що е, це війна, можливо, це прозвучить трохи цинічно, але я скажу, що наскільки, е, скільки вона горе і, іди не принесла, але вона також принесла собою дуже багато користі. Наприклад, е, ми як нація, ми виросли, ми дуже виросли е, за цей час е, і досягли того прогресу, якого б не досягли і за років 80, а може і 100. Саме ми почали долати нашу мовну проблему. Ми почали долати культурну проблему. У нас з'явилася певна єдність, і почала формуватися саме національна власна українська національна ідея. Дуже багато раніше я чув таку фразу, що Україна проблема України в тому, що вона отримала незалежність без крові. Але я з цим не повністю погоджую. Наша незалежність не була без крові. За неї заплатили дуже велику ціну до цього дуже багато людей. Ті ж самі 60 ті ж самі патріоти України 20 19 дев'ятнадцятого 19 століття, які боролись за нашу культуру і мову. Також а, наші герої козацьких козацьких часів, які також боронили Україну, українську ідею, українську державу, тому, а, тому а, дуже важливо пам'ятати. І саме в цей день, цей день не просто день, коли ми скажемо вітаю із ним прав». Цей день, коли ми згадаємо нашу історію, згадаємо про те, хто ми є і що нам потрібно. Саме так менш позбудемося нашої небайдужності і зробимо якийсь вклад для нашого майбутнього, для наших нащадків. Пане Андрію, от наостанок хотілося б від вас почути побажання, особливо для військових, які також отримали поранення, як їм не падати духом, щоб в них не опускалися руки, щоб вони продовжували боротися за своє життя і незалежність. Що ви їм побажаєте? По перше, я дуже дякую за службу. Друге, я, я бажаю сил, сил триматися і рухатися вперед, попри все, ви. Кожен із нас йшов туди саме з якимось наміром захистити нашу країну. І, і я думаю, зараз буде дуже багато небайдужих, які підтримують, почнуть боротьбу також і на інших партнерах. Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорси, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.